Вправа сто тридцять п'ять. Розклади на прості множники число. Ну що ж, стартуємо. Перше число у нас дванадцять. Тут, щоб не стовпчик його розкладати, давайте ми запишемо, як можна записати число дванадцять. дванадцять записуємо це два, що множиться на шість. І це дорівнює. шість – це не просте число, а шість – це два, що множиться на три. Тобто у нас буде добуток два, що множиться на два, що множиться на три. Ось ми розклали число дванадцять на прості множники. Переходимо до другого завдання, це число вісімнадцять. Аналогічно вісімнадцять записуємо, що це два, що множиться на дев'ять. два просте число, але дев'ять ні. дев'ять – це дев'ять, що множиться на дев'ять. То ми записуємо, що це два, що множиться на три і множиться на три. Це ми розклали число вісімнадцять на прості множники. Переходимо до третього завдання двадцять один. Ну що ж, двадцять один ми можемо записати тільки як три, що множиться на сім. І три і сім – це прості числа. Переходимо до четвертого завдання тринадцять. тринадцять – це просте число, його можна представити тільки як тринадцять, єдиний множник. Отже, записуємо, що тринадцять у нас дорівнює просто тринадцять. Це є просте число. Переходимо до п'ятого завдання двадцять чотири. Ну що ж, як можна представити двадцять чотири? двадцять чотири ми можемо записати, що це чотири, що множиться на шість. І це дорівнює. чотири – це не просте число, а два, що множиться на два, де два просте число, що множиться, а шість запишемо як два, що множиться на три. Є? Тобто двадцять чотири – це два, що множиться на два, що множиться на три. Це ми розклали на прості множники. Так, шосте завдання сорок п'ять. сорок п'ять можна представити як дев'ять, що множиться на п'ять. Записуємо сорок п'ять. Це дев'ять, що множиться на п'ять. п'ять – це просте число, але дев'ять – це добуток двох простих чисел, три, що множиться на три. То добуток у нас буде три, що множиться на три, що множиться на п'ять. Ну що ж, ось таке завдання, як можна записати нескладні числа у вигляді простих множників. На цьому вправу завершено.